Доброго дня, малята! І знову з вами я, Світлана Вікторівна. Рада вас вітати на логічних сходинках. Сьогодні я запрошую вас в одне цікаве місто. Хочу познайомити вас із його мешканцями. Тому влаштовуйтесь зручно і вирушаємо. В місті Геометрик, що знаходиться в країні математики, проживали мешканці. Хто саме? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадочки. Слухайте уважно. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, дітки, це круг. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це, малята? Так, це квадрат. Слідуюча загадочка. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони. Тільки з них дві протилежні однієї довжини. Прямокутник. Молодці. Слідуюча. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Так, молодці. Якщо взяв би коло я, з двох сторін би стиснув, ану скажіть дружно, вийшов би овал. Так, молодці. Ці геометричні фігури проживали собі в одному будиночку і весь час виходили, гралися на майданчику. І дуже люблять фігури гратися в одну гру. І нам пропонують у неї погратися. Гра називається «Знайди предмет, схожий на мене». Зараз із запропонованих предметів ми знайдемо предмети, які схожі на круг. Молодці, малята! Продовжуємо. Із запропонованих предметів ми знайдемо предмети, які схожі на квадрат. Так, молодці, малята! Шукаємо предмети, схожі на трикутник.
Молодці, малята, відшукали. А зараз шукаємо предмети, схожі на прямокутник. Правда ж цікава гра? Молодці! А зараз давайте відшукаємо, які схожі на овал. Які це предмети? Так, молодці, малята, сподобалось гратися? Ось так проводять геометричні фігури свій час. І одного разу до них на майданчик завітали гості. Хто ви такі? Запитали геометричні фігури. Ми геометричні фігури. Ми площинні геометричні фігури. На нас кажуть іще, що ми пласкі. А ви хто такі? А ми об'ємні геометричні фігури. Ми об'ємні, тому що в нас знаходиться всередині повітря. Ой, як цікаво! Давайте з вами познайомимось. І ми, малята, познайомимося. Я квадрат, я площинна геометрична фігура. Маю чотири кути і чотири однакової довжини сторони. А я куб, я об'ємна геометрична фігура. У мені шість таких квадратиків, як ти, і всередині знаходиться повітря. Якщо квадрат ляже на площину, то його майже не видно. А якщо ляже кубик на бочок, то його все рівно можна побачити. Я круг, я площинна геометрична фігура. У мені немає ні кутів, ні сторін. А я куля, я об'ємна геометрична фігура. У мені теж немає кутів. Якщо круг ляже на площину, то його майже не видно. А куля може ось так і котитися, і крутитися.
З квадратом ви вже знайомі, а це прямокутник. Це площинна геометрична фігура. Він має чотири кути і чотири сторони. Але кожні дві сторони протилежні однакової довжини. А я паралелепіпед. Але моє ім'я так важко діткам вимовляти, що вони на мене називають цеглинка, я не ображаюсь. В мені знаходиться два квадрати і чотири прямокутники. Коли квадрат і прямокутник ляжуть на площину, то їх майже не видно. А цеглинка, на який би бочок не вмостилася, то ми її все рівно побачимо. А я трикутник. Маю три кути і три сторони. Я площинна геометрична фігура. А я конус. Коли на мене подивитися спереду, то я схожий на трикутник. Але в мені іще є й кружечок. Я об'ємна геометрична фігура. І можу робити ось так. Коли фігури ляжуть трикутник і круг на площину, то їх важко знайти. А коли конус ляже, то його ми побачимо. А я пірамідка. Коли на мене подивиться, то ніби я схожа на трикутничок. Але це не так. В мені знаходиться чотири трикутнички. Я об'ємна геометрична фігура. І ще маю квадратик. Ось, погляньте, будь ласка. Коли квадратик і трикутничок ляжуть на площину, їх важко знайти. А пірамідка не може не котитися, не крутитися. Вона лежить на одному бочку, доки її не перевернуть. А я циліндр. Якщо на мене подивитися спереду, то я схожий на прямокутник. Але насправді я маю іще два кружечка в собі. І я можу крутитися. Коли круг і прямокутник ляжуть на площину, їх майже не видно. А циліндр може котитися. Ну, от і познайомились. Запам'ятали їх усі, малята? Давайте тепер навчимо об'ємні геометричні фігури також гратися в цю гру, в яку ми тільки що гралися. Знайди предмет, на який я схожий.
Зараз ми спробуємо знайти предмети, які схожі на куб. Ану? Молодці, малята! А зараз будемо шукати предмети, які схожі на кулю. Так. Молодці, малята! А зараз шукаємо предмети, які схожі на яку фігуру? Так, конус. Молодці, все вірно. А тепер яка фігура хоче для неї, щоб ми предмети відшукали? Піраміда, вірно. Ось так, такі гарні піраміди. А зараз шукаємо предмети, які схожі на яку фігуру? Так, важка назва паралелепіпед, а ми називаємо його просто цеглинкою. Ось і для нього відшукали предмети. Молодці! А зараз, малятка, ми шукаємо фігури, які схожі на яку фігуру? Так, вірно, циліндр. Відшукали? Так, молодці, малята, все вірно. Ну от і все, малята. Прийшла пора казати до побачення. Геометричні фігури дуже раді були з вами познайомитися. Сподіваюся, що вам теж сподобалася зустріч із ними. Все тоді бувайте, до скорої зустрічі!